Мої вітання усім, хто дивиться бабусіни смаколиками з України. Сьогодні приготую десерт, який не треба випікати. Це буде майже тирамісу, але чого майже? Того, що до складу не будуть входити сирі яйця. Для приготування цього десерту мені знадобиться кава, я вже заварила, вона охолола, цукрова пудра, сир маскарпоне, вершки, лікер отакий Amarula. Подобається додавати такий лікер, печиво саваярді. Готувати я буду у ось таких скляночках порційно. І зверху буду притрушувати тертим чорним шоколадом. У каву додаю лікер. Вершки і маскарпоне я окремо збивати не буду, а буду збивати разом. Відправляю у посуд сир, вершки. Вершки в мене тридцять три відсотки жирності. Сюди ж додаю цукрову пудру і до крему теж додам лікер. Зараз я крем буду збивати спочатку на малих обертах, а потім буду поступово додавати швидкість. Крем готов. Ось так виглядає крем. Зараз починаю збирати. На дно викладаю крем. Далі беру печиво саваярді. Так як скляночка в мене маленька, то буду на дві частинки. І швиденько занурюю у каву. Знову крем. Трошечки додам тертого шоколаду. І знову печиво. І знову крем. Трошечки шоколаду, печиво і крем.
І вже зверху теж шоколадом. Ось такий десерт. Готується дуже швидко, виходить дуже-дуже смачно. І щоб італійці не ображалися, я не кажу, що це тирамісу. Це майже тирамісу, це не класичний рецепт. І зараз я далі так буду збирати десерт. Ось такі десерти в мене вийшли. Я зверху прикрасила ще ягодами. Порічка червона смородина, жовта червона малина, лохина, гілочка м'яти. З цієї кількості продуктів у мене вийшло ось такі чотири скляночки. І дві такі ось маленькі. Це у мене посуд для приготування панакоти і паштетів. Вони дуже зручні, зверху накриваються ось такою кришечкою. Раніше, коли я готувала тирамісу за класичним рецептом, то я використовувала не курячі яйця, а перепелині. І брала такий розрахунок, що чотири перепелині яйця – це як одне куряче. Зараз приготую каву і будемо дегустувати. Смачного!
Дякую.
Тирамісу, майже тирамісу, десерт без сирих яєць.
М.
Лікер «Amarula».
<laughs> Я чую неймовірний смак. Дякую, дякую.
Смачного!
Дуже добре.